Мовчи. Я сейчас там принесу лейкопластирь.
Іра, мірт настільки корисний, що у нас його минулого разу забрали, ми не встигли навіть про нього щось розказати.
Не вспіли, ти даже не виставляла.
І не вспіли, і не встигли.
Да.
Спатіфілуми.
Угу.
Ні, звичайні, але дуже квітучі, диви, скільки квітів.
Квітучі, да.
Так?
Муль.
Голден Леопард.
О.
На два стовбури всі бігліпи.
Всі.
От дивись, білий, до речі, дуже рідко буває, що без ніяких кольорових.
Білий. Для нареченої.
Да. Білий, білий, білосніжний. Отакий гарний бігліп.
Да, дуже.
І, не знаю, зрозуміють люди чи ні такий колір, а?
Ніжний. Рожевий, да. Конечно, зрозумію. А чого їм не зрозуміть?
Ніжний. У нас тут два таких ніжних.
Угу. Вони оба.
А ці які гарні.
А ці необик... не...
Тобто всі-всі бігліпчики у нас.
незвичайні. Да. Це.
Це на один стовбур.
Ото не венеціанське.
І Пандора знає. Ні, Іра, ні.
Не, да? А Пандора там.
І на дузі.
І тільки два, два.
А ще ми перебрали.
Ну, зачем ти це розказуєш? Ну, ёлки-палки.
А ми перебрали для вас, лишили найгарніше. Все, що не гарне, повернули.
Ну, ну.
А ще бачите, кого ми винесли прогуляти?
Да, Ріпсаліс.
Ріпсаліс. Іра, я ж вчора продала отакий.
Та ти що?
Да.
Де, коли це ти продала?
Я вночі не спала, продала.
Боже, і, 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 а, а як ти, а, а чого я це не, не знала, що ти...
Ну ти ж вночі спиш, а я ще по ночах продаю. Я не знаю, чи досить виразно я показала гортензії.
Та виразніше вже не буває. <laughs>
Це я, ми з Ірою отримали, а це Іруся ще вранці отримала сама, поки я чухалась.
Да, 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 мейджики мої кохані.
Поки я робила, робила макіяж, Іра вже все отримала зранку.
Да, бачиш, Лорік, отак буває.
Ну нічого, мені такі фіолетові дісталися гарні.
Нічого.